От би моя донька так би і відповіла, як я. Вона б сказала: добро і чесність, тьотя, що не ясно? Одного разу в Фейсбуці написав там те, що я відчував, дивлячись на наше рідненьке суспільство, крутячись у ньому, мене тоді розірвали в коментарях. Я написав, що природа ненависті українців до корупції у владі лежить не у тому, що владні корупціонери порушують закон, а у тому, що вони просто крадуть в таких розмірах, які неможливі на нижчих рівнях корупції. Тому, умовно, медсестра, якій я колись кожного дня, поки там дружина перебувала після народження сина в пологовому, от їй коли так в кишеню 50 гривень кладеш, вона так, знаєте, як коли заводиш іграшку якусь, вона так і починає тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан, і потім так в кінці дня вона так все, 50 гривень закінчились. І зранку треба було там наступне. Але це не вважається корупцією у суспільстві. Знаєте чому? Не зарплата маленька, а йди попрацюй, от, як вона. Ну, теж будеш брати. А цих 50 гривень для неї це помічне, тому треба давати. І та людина, яка бере, вона не переймається. І та людина, яка дає, вважає, що вона робить шляхетну справу, бо таким чином вона підтримує <laughs> фінансовий стан стабільний в окремо взятій родині. Тобто <clears throat> ми не можемо боротися з корупцією в суспільстві окремо одне від другого. Хабарі не можна ні брати, ні давати. Неважливо, хто ти, міністр чи вчителька. Це просто табу. А податки треба платити і показувати власним прикладом, як ти це робиш. Якщо ти величезний там бізнесмен, чи в тебе якась компанія, яка там не ховається за ФОПами, умовно кажучи. От. А у нас цього не є, не присутнє. І мені здається, що от якраз через відсутність подібних речей, які нам здаються очевидними, але, даруйте, їх ніхто ніколи не проговорив, ми йому маємо такий клопіт і враження про якусь несправедливість. Ті люди, які з одного боку донатять, а з іншого боку, пішов, заплатив за якусь довідку. Ну, от, типу такий міні-крайм. Ну, вони ж десь приблизно йдуть в одній смузі з тими людьми, які от сьогодні їде і кляне Путіна, але в цей самий момент абсолютно спокійно підспівує під русську попсу, яка грає по радіо, просто робить голосніше і ага, і ти думаєш, ну як тобі це вкладається? Якщо не будуть відбуватися тектонічні зсуви в системі освіти в нашій державі, я дуже переживаю, що це буде мати все продовження.
Людина – це ж така істота, яка її виховують. Ось. Проблеми ж великі є не тому, що людина народилася поганою, так не буває. Проблеми в суспільстві є від відсутності виховання. Тобто, якщо в людини в житті кульгають дві складові – освіта і виховання, ну от тоді і виростає якась людина, яка приносить шкоду суспільству в цілому і окремо якимось взятим людям. Тому змалечку людей треба оточувати любов'ю, увагою, турботою, показувати хороші приклади. Вони тоді виростуть, ну, гідними людьми. Вони вірять, ці люди добрі наші, що після війни все почнеться з чистого листка. От просто все обнулиться, все. Корупція зникне. От вона просто зникне як явище, сама по собі. Всі дружно перестануть брати і давати. А олігархи перестануть впливати на процеси в Україні. Ще частина каже, що взагалі буде класно, якщо всіх виженуть, а ще частина каже, що все їхнє майно націоналізують. Ми будемо жити і процвітати. Нам весь світ скинеться баблом і нам відбудують Україну таку, що просто швейцарці будуть приїжджати і такі і будуть кидати там свої хати. Норвежці будуть казати фьорди – це гівно, вибачте, і будуть приїжджати в Житомирську область, і краще в Рівненську, там, де бурштин копали, і оце от вирви в лісах. І причому, коли ми про це все балакаємо, жодна людина не сказала в розмові, яке її місце у цих перетвореннях. Ми знову ж таки чекаємо, що хтось нам це все зробить. І ти просто починаєш гніватися, тому що ти кажеш, чому ти не кажеш про те, що ти візьмеш на себе відповідальність? Виклики будуть величезні, неймовірні, і, на мою думку, українське громадянське суспільство довело, що воно може достатньо ефективно вирішувати проблеми як локального, так і національного характеру. І своєю роботою у такі буремні часи українське волонтерське середовище заслужило бути частиною достатньо невдячного процесу відбудови України. Тому що, ну, якщо нам вистачає мізків, там, не знаю, купувати десятки тисяч дронів, якщо нам вистачає мізки забезпечити розвідку супутником, якщо нам вистачає мізків купувати там чи безкоштовно діставати байрактари, то повірте, мізків, щоб відбудувати без корупційної складової дитячий садочок у маленькій територіальній громаді, поки держава займається відбудовою мостів, доріг, багатоквартирних будинків і так далі, нам до цього мізків і знань вистачить. Хист є, бажання так само.
Доброчесність перемагає. Переходь на study.nazk.gov.ua.